Процес відновлення запущений, він пішов, дякуючи багатьом дуже гарним людям, а в нас дуже багато гарних людей, уже звели стіни і робимо дах, дах будинку.
На місці ущент зруйнованого ворожим снарядом будинку родина знаних ніжинських лікарів Боришкевичів вже завершує зведення нового дому, чим доводить, що українці – нація незламних.
Наша нація, сказати, що незламна, це ми вже всім доказали, всі це бачать. Ну, ну а ми ще, ще й дуже вперта нація, так що хай наші вороги стережуться.
двадцять дев'ятого березня під час активної фази бойових дій, поки подружжя Боришкевичів рятували життя пацієнтів у Ніжинській міській лікарні, в їх будинок потрапив снаряд смерчу.
У нас поступало до двадцять два двадцять три хлопців за добу. За добу, але, розумієте, різні поранення. Є легкі поранення, а є, ну, важкі поранення, коли оперували одну людину двома бригадами. От ми, допустимо, два травматолога зі своєї операційної, плюс на, на другій нозі два хірурга, плюс два анестезіолога, бо хворий важкий.
З одного пекла лікарняного та в інше особисте. На момент прильоту в будинку перебували діти і маленька онучка. На щастя, всі лишилися живі. Пан Віктор пригадує, як вперше побачив своє подвір'я після прильоту. У дворі величезна шестиметрова вирва від ракети. Будинок повністю зруйнований, а дах тоді тримався на східцях і фортепіано «Україна», які не дали повністю впасти будинку та дали змогу дістати документи та інші найнеобхідніші речі.
Згадувати важко. Ну, зруйнований будинок то ладно, але згадувати дітей в крові. Нічого.
Новий дім буквально збирали по цеглині зі старого.
Розібрали всі, які, можливо, будівельні матеріали, ми їх використали. Був трудовий десант і по інтернету, і веселих викладачів нашого університету, і наших колег, навіть із районної лікарні, і міської лікарні. Вся вулиця працювала, іноді трохи підпрацьовує і зараз. І отак воно здвинулося з мертвої точки.
Новий дім буде ще затишнішим і надійнішим, ділиться господар.
Буде фундаментальний підвал бомбосховища з аварійним виходом, який, ну, буде ще міцніший. Ну і будинок, в принципі, буде трошки менший, але думаю, що тепліший, більш продуманіший. Ну і щоб там вистачило місця і для дітей, і для всіх друзів, які можуть прийти до мене в гості.
Вже цього літа незламна родина Боришкевичів планує вхід у новий власний дім.